Друзі, доброго ранку. Ми знову на річці Сіверський Донець. Сьогодні вже у нас 7 листопада. Погодка щуча була б, якби не тиск. Тиск сьогодні високий. Ну, сподіваюсь, рибка у нас буде. Не знаю, як в мене вийде все знімати, тому що погода така трохи як мжичка. Ну, постараюсь щось зняти. Зараз качаю човна. До речі, покажу свою обновочку невеличку зараз. Ось така от в мене обновочка. Турбінка для човна. Добивати, звісно, доведеться звичайним насосом. Ну, а об'єм зробити цією можна. Ось так ось пару хвилин. Об'єм човна набитий. Залишається тільки жабкою докачати до робочого тиску і можна пливти. Трохи утеплився, бо щось такий вітерець прохолодний. Зараз будемо випливати. Так, все, друзі, ми на воді. Відчалили від бережка. Погодка така собі, скажу я вам. Мжичка. І дощовик не хочеться одягати. І потрошку намокну. Вода впала сантиметрів, може, на 10, а перекат через це аж бушує. Там, он, бачите, аж чути, як вода плещеться. Не знаю, чути вам чи ні.
Щось це місце у мене замовкло. Раніше тут постійно щучка була. Ну, не тут, не під корягами, а тут праворуч ямка є. Ось там десь. Це вже другий сезон мовчить. Течія, до речі, така величенька сьогодні. Воблер на паузі виштовхує на поверхню. Нові коряги з'явились після недавнього буревія, мабуть. Ну, а я вже плаваю десь близько 2 годин. Поки що результат нульовий. Щось останніми рибалками річка не радує. Вже з рудри перейшов на балісонг. Також не хоче. І ні рудру, ні балісонга, ні періодично кидаю тейлспінер. Тейлспінер також не хоче. Є перший шнурочок на балісонга. Ось така ось щучка. Давай, чіпляйся, все одно тебе відпускати. Не хоче відчіплятись. Іди сюди. Та що ж ти? Добре, давайте зараз виключу, дістану і включусь. Ось такий шнурочок. Так, де наші інструменти? До речі, це місце також часто приносить щучок. Ну, але бували тут гарні, а це щось дрібненьке. Заковтнуло аж майже до жабр.
Добре, зараз спасаємо. Так, все, щучка у нас вільна. Трошки постраждала. Ну, але попливла. З почином. Сподіваюсь, не остання. І взяла прямо з глибини. З середини річки. Джигового комплекту у мене, на жаль, нема сьогодні з собою. Можливо, він би сьогодні працював. Можливо, вона на глибині стоїть. Заплив трошки під бережок в затишок. Трошки перекусити. То щось прохолодно сьогодні. По традиції всім смачного, хто зараз щось їсть. У мене сьогодні, як завжди, пиріжки домашні з м'ясом та такі копчені ковбаски краківецькі. Наливаємо собі чайка гарячого та будемо снідати. Зараз ще допливу тут поворотик такий цікавий. Також часто там щучка стоїть. Спробую там, якщо там не захоче, то, мабуть, попливу вгору по течії. Спробуємо там ще. Може, тут ще зараз спробувати. Біля очеретика. Друзі, є ще шнурочок якийсь. На виліті. Невеличка знову. Ще менша, здається. Знову на балісонга.
Так, ще менше взагалі. Дрібненька. Ай, за око зачепилась. Зараз спробуємо. Так, око врятували. О, а в неї щось в пузі якась рибка є. Все, звільнили та відпустили. Де ж мамки? Дрібненька хоч трошки розклювалась, а мамок нема. Щось цей сезон взагалі ще. На річки тут без трофеїв. Хоча б бодай яких. Ось на такий от балісонг. Так, ще одне перспективне місце моє. Поворот річки перед перекатом. Ну, там далі перекат, я за нього не плаваю, тому що там без мотора назад не вигребеш. Особливо, коли рівень води впав, там каміннями, за каміння чіпляєш веслами. Яка тут краса! Затишок, вітру немає. Гора така. Там з-під коряшки часто стоїть щучка. І шнурки бувало, і зачотні влітали. Але, мабуть, не сьогодні. Ой, це було опасно. Ледь на корягу не закинув. Пронесло цього разу. Тут ще таке місто, туди не пришвартуєшся. Круто течії.
Туди. Фух, це капець. Не вистачило сил, дихалки, щоб на перекат виплисти. Вода упала, і там видно прямо, як вода такою ступенькою стає. І оце на цю ступеньку не зміг виплисти. Весла за каміння чіпляються. Дуже тяжко. Ну, на ступеньку не виплив, не подолав. Доведеться зараз, мабуть, йти дивитись, чи зможу човна по берегу перетягти за перекат. А це не також і близько. Зараз піду на розвідку. Тягну човника по дорозі. Фух, обходимо перекат. Вон він, бачите, видніється. Вже не так далеко залишилось. Фух. Головне не пошкодити. Якір несу в руках, щоб в човну менше ваги було. Ну, так от ідемо. Ну, такого в мене ще не було. А ось дивіться, і сам перекат. Ось таке ось тут твориться. Опа. Не знаю, що це тут було. Ось бачите, труби якісь чи що це стирчить. Ось і перекат. Тут би я взагалі не переплив, а там намагався, ну, також не дав ради, як то кажуть. Так, перекат обійшов. Вон він там залишився. Вон човен. Тепер потрібно знайти, де можна на воду нормально спуститись.
Тут трошки незручно. Та й не хочу, щоб мене знову на перекат стягло. Мабуть, трошки далі підемо. Так, все, друзі, я знову на воді. Відплив подалі від того переката клятого. Зараз трохи переведу подих. Та може ще покидаю. А ну, хто місцевий, хто впізнав це місце? Я думаю, по цьому гаражі ті, хто тут був, 100% впізнають. Гараж для човна. Все, я на березі. Ось така у нас сьогодні рибалка вийшла. По рибі таке собі, пару шнурків то взяв і все, не хоче брати. Ну, зате невеличка пригода у нас була. А всім, як завжди, дякую за перегляд, за підписку. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, пишіть коментарі. До нових зустрічей на нових рибалках.